Паску по старовинному рецепту. Ці інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку буду робити опару на ніч. До миски вливаю тепле підігріте молоко, до молока додаю пресовані дріжджі, перемішую, щоб дріжджі розчинилися. І від основної маси борошна додаю до опари. Борошно потрібно заздалегідь просіяти. Гарненько вимішую, щоб не було грудочок. Накриваю рушником і ставлю в кімнаті, де немає протягів. Саме головне не в тепле місце, бо може піти доверху. І залишаю на ніч, а зранку вже буду замішувати паску. Ось наступного ранку опара підійшла гарненько, або ж, як говорять, розчиняють на ніч. Тепер до цієї опари додаємо 10 жовтків, вбиваю 2 яйця, розтоплене вершкове масло ванільний цукор, оліви, родзинки уже запарені, сіль і цукор. І тепер все перемішуємо. Куштуйте на цукор, можливо, ще додати потрібно, ще ж буде борошно додаватися і тепер додаємо борошно. Саме головне не забити тісто. Потрібно навіть, щоб і липло до рук на трішки. Це борошна більше не додаю і вимішую приблизно 40 хвилин. Ось замісила паску. Дуже гарне тісто вийшло, жовтеньке з домашніх яєць. на домашніх яйцях. Накриваю знову рушником і ставлю тепле місце приблизно на 2 години, щоб тісто підійшло. Погляньте, як підросло тісто. Клас. Беру звичайну формочку, руки в порошно і відщипую шматочок тіста до форми. І формую саму пасочку. Перекладаю до форми, викладаю третю частину тіста до форми, так як ще паска буде підростати. І так ставлю в тепле місце, щоб збільшилося в об'ємі. Ось майбутні пасочки вже підійшли, змащую їх яйцем. І ставлю у розігріту духовку, включено на 180 градусів, приблизно на 35-40 хвилин, в залежності в кого яка духовка. Ось пасочки спеклися, погляньте, які гарний мають вигляд. Тепер залишаю, що повністю охололи. Ось спеклися пасочки. Погляньте, які гарненькі. Ці паски на протязі 6-7 днів залишаються ж такими м'якенькими, а запах вам не передать. Це просто клас. Змащую глазурю і прикрашаю посипкою. Тихих і спокійних великодніх свят. Смачного!